7 квітня на вулиці, що я можу сказати? Мінус 2 зараз, все позамерзало. Єпона мать, оце так погоденція. Ой, капець. Заодно провіримо, як машинка у нас запускається на холодну. Треба буде її зараз прочистити, вона навіть позамерзало. Я фігію. Так, нейтралочка. Включаємо.
Частка автомобілів вже перевзула на літню гуму, і це також проблема.
Так. Тут показує мінус 1,5 градуси.
Тому, власне, об'їзна Панською руки, як рівна банківська
І... Та, в принципі, що? Та на easy. На easy. Тепер, не знаю, напевно, включаю на авто чи як.
Та що там ті ваші електромобілі?
Ну, зараз виключено.
Станції до зарядної станції
Так, авто. І ставимо градусів. Я не знаю. Давайте 27 поки, а я йду машинку чистити. І ось така, блін, погодка, це реально жесть. В п'ятницю я їздив, таксував, ходив по вулиці в одній футболці. В понеділок дістав всі зимові речі, було дубак. Коротше, тренда. Підключаюся зараз за 15 дев'ята. Я сьогодні хотів виїхати в 7, но в 3 ранку проснувся. До 6 я не міг заснути і вирішив, що ладно, ще трошечки посплю і тоді поїдемо. Підключаємося і газуємо кататися. А тим часом знайшло замовлення непогане. Тут подача, правда, трошечки... А, ну це просто тому, що в об'їзд. Тут 2 кілометри подача від хати, ніфіга собі. Подача 2 кілометри на привокзальну за 260 гривень готівкою. Так що, непогано, непогано. Поїхали кататись. Замовлення виконали, правда, їхали піпець як довго. Так, і там дали 270 гривень, тобто приблизно 13 гривень чайових ще. І знайшло тут ще одне замовлення. Правда, порівняно з грішми там взагалі повна фігня виходить. Але подача 1,2 і їхати 1,5 за сотку. В принципі, здається, норм. Але враховуючи затори, чесно, не знаю, якщо це замовлення ми проїдемо швидко за сотку, це буде норм. А так грім його знає. Ну зараз будемо бачити. Подача, в принципі, показує швиденько, 3 хвилини.
Коротше, катаємося. Ну, а сюди ми їхали довго, десь приблизно хвилин так 45. Замовлення виконав, і це було реально дуже швидко. Це навіть ми сюди їхали 950 метрів. Прикольно. І отримали, в принципі, мінімально, скажімо так, та мінімальні кошти за це. Так, що у нас світиться хоч щось? Ладно, очікуємо. Є замовлення, хоча б радує, що не потрібно чекати довго. Подача фігня, 1,3. А їхати я не подивився. Здається, 3 з копійками, знову готівочка. Так що сьогодні назбираємо готівку і буде у нас каса на заправку. Не потрібно буде. Так, стоп, а куди це привокзальна? Ага, ми, в принципі, ми могли. Блін, ладно, вже пізно. Фіг з ним. Замовлення виконали, це, в принципі, було недалечко. Знову готівка. До речі, я так і навіть не дивився. 140, в принципі, правильно. Навіть знов виходить 13 гривень чайових. Там 13, там 13, вже маємо 26. Непогано. Щойно катались, то трохи хоча б щось світилося, зараз вже нічого. Тобто 12 по 10 вже коефіцієнтів у нас немає. Знайшло знову коротеньке замовлення. Подача, в принципі, подача тут рядом 500 метрів. А, стоп. А наліво тут. Та ні, можна, тут ж немає знаків, тут ж машини їдуть, наче все нормально. І на Пекарську за соткою знову готівкою. Ох, ми касу сьогодні не збираємо. Ну, сюди на Пекарську ми теж, в принципі, швидко заїхали, буквально хвилин 11. І пасажир таки переробив з готівки на карту. Nine. Хоча тут. Та ні, фігня. Щось там по болті пробує залітати. Так. Тут встати навіть немає де. Надіюсь, що до кінця по Пекарській доїду і замовлення залетить. От було місце, але вже його займають. Окей. Та ви що, прикалуєтесь? Що за фігня така залітає там? Так, можна їхати, залетіло замовлення. Так, подача тут недалечко.
Подача у нас 1,1 кілометра їхати на Кінг-Крос Леополіс наш на Стрийську. Але там чистий дохід готівкою буде 180 гривень. Так що, в принципі, непогано. Ух, та, тут втиснутися між машинами. Коротше, погнали. До речі, хто знає, хто в курсі. Ну, я вже в інтернеті читав, є така проблемка, ну, Volkswagen Jetta, в Гольфів 5-х, 6-х. Одним словом, тут роздільний клімат на ліву і на праву частину. І ліва частина, тобто водійська, тепленьким, фігаче нормально, тобто регулюється, все круто. А от права частина пофіг завжди холодним. І не знаю, чесно кажучи, куди лізти. Кажуть, що ну, по ліву, по праву сторону є датчики температури салону, повітря, чи як там. Може бути таке, що правий показує там якісь неадекватні числа, типу там 80 градусів, тому воно завжди дує холодним. Може бути таке, що сама заслонка, типу, поломана, і виходить, що там не перекриває і бере повітря з вулиці. А кажуть, може бути, що сам радіатор пічки наполовину забитий. Але дивно воно, і, блін, і не знаю, до чого можна лізти. Так, замовлення виконав. Я біля Кінкросика, тому я зараз сюди зайду, треба знайти місце, де... Та єпона мать, ви шо? Так, все. Знайти місце, зайду в Кінкрос, трохи собі полажу, розмину ножки. В принципі, є зразу тут місце, щоб далеко не ходити. І куплю собі якогось капучинка, щось таке, бо трохи, чесно кажучи, на сон рубає. 11:05. Пів перша вже, йолки-палки, майже півтора години я тут протусувався. І знаєте, що хочу сказати? За півтора години, хоч я весь час ходив, то в мене був увімкнений ефір на Уклоні. За півтора години лише два замовлення було в ефірі. І то, чесно, ну такі, типу, не дуже. Ну, сюди замовлення так само, в принципі, залетіли швидко, хоча їхати 8 кілометрів було орієнтовано. Ми заїхали за хвилин 13-14, заторів немає. Тут по, скажімо так, через Сихів, туди-сюди, коротше, швиденько заїхали. За 8 хвилин перше, чекаємо наступне. Ох, і довго я тут простояв, замовлення чекав, йо-майо.
Це ж треба хвилин, напевно, 15, якщо не більше, просидів і випало мінімальне таке замовлення. Тому поїхали. Так, замовлення виконав. Я, в принципі, навіть не планував включатися, но йоп твою мать, по-інакшому це не назвеш. Чесно кажучи, така фігня вперше. Жіночка їхала з малою дитиною 3 роки. Ну якого милого дозволяти дитині їсти, блядь, шоколадку в машині? Блядь, всі кусочки, короче, по сидінні ще порозтирали і піздець. І там, короче, тупо плями від шоколадки. Це, короче, аврал карнавал. Ах, а я їду по наступне коротке замовлення. Фу, сьогодні, одним словом, накатали нічого. Так давно, скільки не катався, яке зараз останнє замовлення везу в райончик. І що там по касі сьогодні вийшло, зараз ми побачимо в підсумку. Ви думали, що це кінець відео? Ні, ще не кінець. Зараз будемо робити невелику розпаковку. Uklon мені прислав подаруночок. І давайте будемо дивитись, що там. Ладно, ладно, я жартую. Насправді ось коробка від Uklon. Я фігею, сама велика коробка з нової пошти, йолки-палки, велетенська тренда. Тому давайте її будемо розпаковувати. Так, і чесно кажучи, охреніти. Так, офігеть, Uklon. Велетенська сумка, єпона мать. Так, зараз її дістанемо звідси. Охреніти, дивіться, яка велетенська сумка для автомобіля в багажник від Uklon. Ну тут, до речі, у нас два подарка. Один ось цей, а другий велетенська коробка 30 кг для 4 котиків в хаті. Так що, от бачите, вже одна прийшла, зараз буде зацінювати. Так, роздивляємося ось цей, блін, шикарна штука. І, до речі, якість доволі класна. Хорошої якості. Так. Бачимо логотипчик Uklon. О, навіть відкривається доволі важко. Блін, охреніти. О, то ще не все. Йоперний. Люди, тут ще всередині є. Йолки-маталки. Прикол.
<laughs> Я, чесно кажучи, офігіваю. Хей, амбасадори! О, до речі, ага. Раді, що ви тепер частина Uklon Drive Амбасадор. І дякую вам. Приємно з вами буде співпрацювати. Нехай цей Welcome Box стане початком плідної співпраці. Дякую, дякую, будемо цей. Ух, так. Шикарна є кофта, звісно, розмір XL. Це на два мене, таких, скажімо, влізе. Але окей, гарно, гарно. Дякую. О, опа! Мені, кстати, якраз треба було. Якраз треба було мені, скажімо, ароматизатор. Супер, купляти не прийдеться. Nice. Дуже дякую. Блін, як це круто. Ух ти, як, блін, бутель, бутель, бутель. Офігеть. Блін, я дуже бутилі люблю. Я з собою на постійній основі ось такий зараз вожу. Тут ось так. Правда, тут просто зручніше, тут відкрив пімпочку і п'єш, але я такого плану речі дуже сильно, скажімо так, обожнюю. Блін, дуже класний. Теж з логотипом Uklon. Блін, це реально топ. Я не знаю, я подарочки. Ну, а хто їх не любить? Так, і ось таке, я так розумію, це для миття авто. Так, зараз розпакуємо. О, це... Так, прикольна, кстати, губка. Nice. Ага, і це у нас ручка. Блін, охреніти. Так. Ага, це у нас на це ще можна надягати. Блін, клас! Мікрофібри. Блін, офігеть, чесно, я не очікував. Так, вже бачимо, що Аська файно тут сидіти. Будуть мати новий будиночок. Одним словом, блін, шикарна штука. Uklon, я дуже вам вдячний за цей підгон. Блін, чесно, дуже шикарно. Не очікував, що буде аж така кількість. Тому за це все реально дуже вдячний.